Серце маркетингу. Маркетинг і продажі – це взаємозав'язані механізми. Трафік окуповується дуже-дуже фігово. Просто потрібно запустити рекламу, просто потрібно відкручувати більше грошей. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі S E O by Practic. Мене звати Антон, і сьогодні у нас дуже прикольний випуск, тому що ми з вами підемо в саме серце маркетингу. Нещодавно відбулася така історія, що нам довелось звільнити нашого маркетолога в агенції Voice Marketing, і, власне, ваш покірний слуга на якийсь час стане маркетологом. І я думаю, що це буде дуже прикольно, тому що в мене буде можливість поділитися з вами прям польовими роботами, так сказати, тим, над чим я буду працювати, як буду досягати чогось, як буду збільшити об'єм якісних лідів в нашій компанії, за рахунок яких інструментів, і, власне, сьогодні про це й поговоримо. Тому сідайте зручніше, відео вийде досить, я думаю, що об'ємним, досить цікавим, тому що зараз в мене відбувається процес підготовки, аналізу, розборів, формування якогось плану, як що можна зробити і так далі. Про це, власне, і буду сьогодні ділитися. Тому сідайте зручніше, заварюйте собі чай і поїхали. Власне, з чого потрібно почати? З того, чому ми, нам довелось звільнити, попрощатися з нашим маркетологом. Через те, що в нас кожен квартал відбувається планування, власне, де ми плануємо кількість лідів і кількість якісних лідів, так званих S Q L, да, або квалів, помісячно, да, на квартал та помісячно бюджети, вартість за цього ліда. Від цього відділ продажів формує план з конверсію з якісного ліда в зустріч, а зустрічі, власне, в оплату, в середній чек і в виручку, які вони формують. Тобто у нас взаємозав'язані історії, і це, власне, перший пункт, який взагалі всім дуже рекомендую зрозуміти, що маркетинг і продажі – це взаємозав'язані механізми, комерційні функції, які працюють на виручку по нових клієнтах. Якщо у вас маркетинг не розуміє того, що без нормального відділу продажів, без відділу продажів, який буде конвертувати ліди в гроші, він нахер не потрібен. І з іншого боку, відділ продажів розуміє, що без нормальних лідів їхній відділ продажів також нахер не потрібен. Тобто, якщо у вас немає цієї синергії, коли всі працюють на виручку, як на мене, ваша комерція не може поїхати. І, власне, в нас були такі трошки невеличкі непорозуміння того, що все ж таки ми фокусувались на якісних лідах, замість того, щоб фокусуватись на окупності маркетингу, а саме на ROMI. І, власне, це була також проблема, тому що маркетинг каже, та ми ж не відповідаємо за продажі, це вони, типу, а, а продажі кажуть, так у нас ліди, типу, говно і все таке. І от те, що я хочу, щоб ви зрозуміли, те, що насправді маркетинг в компанії потрібен для того, щоб генерувати якісних лідів, щоб відділ продажів міг їх конвертувати. І всі ці люди мають працювати на виручку по нових клієнтах. І їхні основні системи мотивації мають бути підв'язані під це. Власне, я не буду в рамках цього відео розповідати, <laughs> чи є в мене система мотивації, чи яка система мотивації була у маркетолога нашого, але факт є фактом. Зараз, починаючи з першого вересня, я стану маркетологом в нашій компанії, і, власне, моя задача зараз виконати план по лідах. На момент запису цього відео відсоток виконання за август місяць по якісних лідах у нас Прогнозований п'ятдесят три відсотки. Я думаю, що ми спробуємо дотягнути до шістдесяти, але, як ви розумієте, шістдесят – це ніхіра не те, що нас влаштовує. шістдесят відсотків виконання плану по якісних лідах за місяць. Власне, від цього відділ продажів зменшує свій план продажів, а це нас не влаштовує. Власне, я буду з цим боротися, буду зараз з цим працювати. І, власне, для того, щоб побудувати взагалі якусь більш-менш зрозумілий план, там, стратегію, можете назвати як завгодно, я взагалі проти таких якихось термінів, як типу стратегія, куди ми рухаємось. Нам потрібно, все ж таки, ми живемо в кризові часи, в часи невизначеності, і нам потрібно швидко робити якісь дії, тому наша стратегія – це такий one-page strategy, да, умовно, де дуже чітко зрозуміло, що потрібно конкретно сьогодні, завтра робити, що має відбутись післязавтра і так далі. Власне, перше, що я почав, коли я зрозумів, що ми не виконуємо план з лідів, да, ми не виконуємо плани з продажів від цього, я пішов в надивленість. Взагалі, ось надивленість я вважаю одним з найбільш ключових елементів роботи будь-якого маркетолога, тому що кожен з вас обмежений своїм уявленням. І от маркетинг – це така дуже багатогранна історія, тому що там і брендинг, і упаковка, і офери, і позиціонування, і трафік, і повторні роботи з лідами, і там багато-багато всього. Перше те, що має робити маркетолог в момент, коли не розуміє, куди рухатись, як рухатись, як досягнути чогось, це піти в надивленість, це піти збирати інформацію. Я за там останній місяць провів десь дванадцять, я думаю, зустрічей з різними компаніями в нашій сфері від там Цілі, Вдало, PR Плюс, Еліт Веби. Тобто я пішов просто в і різні інші компанії, завдяки тому, що в мене все ж є там якийсь особистий бренд. Ви можете, до речі, підписатись на Інстаграм, якщо ще не підписані на мій. Там я також щось публікую. І, власне, з допомогою цього інструменту я пішов там знайомитися, спілкуватися, обмінюватись досвідом, збирати інформацію і для себе склав досить чітке, зрозуміле уявлення про те, з чого йде, в кого, як працює маркетинг. Десь в мене є знайомі маркетологи в компанії, десь я знаю безпосередньо S E O, десь я знаю безпосередньо там C M O, десь знаю власника. І от я зібрав цю пачку людей, да, умовно, я сформував собі список, до кого мені потрібно йти, поспілкувався і, власне, сформував таку першу свою, так сформував свою надивленість, да, на в цілому весь маркет. Моя, власне, ціль – це збільшити кількість якісних лідів на до, давайте так, ста п'ятдесяти якісних лідів за результатами грудня цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас ціль була за август – це вісімдесят вісім якісних лідів, відсоток прогнозований виконання шістдесят, ну от можете порахувати, що десь там п'ятдесят п'ять якісних лідів ми отримаємо. В іюлі було п'ятдесят два, в іюні було сімдесят п'ять. Тобто в іюні в нас такий був досить великий буст з якісних лідів, а потім пішли просадки. Моя ціль – вийти на сто п'ятдесят якісних лідів за результатами грудня. Після того, як я зібрав, власне, ось цей такий надивлені, свій референси, да, позбирав, я е, зрозумів, що <laughs> всі інструменти, про які ви знаєте, вони працюють. Тобто, якщо от вам розповідають про таргетовану рекламу в Фейсбучці, вона працює. Якщо вам розповідають про Google рекламу, вона працює. Якщо вам розповідають про TikTok, вона працює. Партнерка працює, холодна лідгенерація працює, S E O працює. Всі інструменти, які ви знаєте, там і PR сюди, він також працює. От правда, всі, от я поспілкувався з великою купою людей в нашій сфері і зрозумів, що в усіх все, блядь, працює. Просто в усіх працює те, на чому вони фокусуються, на чому вони роблять основний акцент. Наприклад, в P R Plus і в компанії Highway to Top працює траф. Типу, ми бачимо це по показниках, ми бачимо це по конверсіях. Потім, наприклад, в еліті, там і в купи ще компаній, які такі вже більш там, да, входять в топ десять, напевно, компаній України в нашій сфері, працює S E O дуже сильно. І холодний аутбаунд, да, тобто вони йдуть до клієнтів вручну і так далі. В Промода працює прям прямі продажі. В когось вдало, наприклад, працює дуже сильна партнерка, в цілі працює PR. І от якщо подивитися, то от всі інструменти, які е, ви, скоріш за все, знаєте, вони працюють. В когось контент працює, є така компанія Black S M M, в них все працює через контент. Тобто усіх все працює, просто питання в тому, на чому лежить фокус. І я, зрозумівши цей концепт, що зробив? Я в цілому, зрозумівши, що які в кого показники, які цифри, які бюджети, там, кіль, яку кількість, умовно, зрозумівши, які інструменти в нас зараз є, а в нас є всі ці інструменти, окрім, напевно, S E O. Я розділив все на три рівні. На так званий оперативний рівень, це рівень того, що ми будемо робити прямо тут та зараз, там в періоді е, до шести місяців. Тобто ось шість місяців, якраз там умовно до кінця грудня в мене є період, і це саме такий рівень оперативний. Далі я додав сюди тактичний так званий рівень. <laughs> Важлива штука, що всі ці назви — це те, що я собі так назвав його, не, ви можете не копіпасти. Я назвав це рівень тактичний. Це від шести до вісімнадцяти місяців. І що я сюди додав? Це саме була партнерка, це була холодка і робота з контентом і PR. Тобто в шість-вісімнадцять місяців я виніс ті інструменти, які в нас вже є. Наприклад, і холодка, і партнерка в нас вже є, і там працюють люди. Там зараз три людини працює, да, два partnership менеджери і один менеджер з холодної пошуку клієнтів. Але я розумію, що ці інструменти — це інструменти, зав'язані на людях. Мені, щоб їх розкачати, щоб якось вибудувати процеси, знадобиться період часу. Але з точки зору ефективності ці канали дають, скоріше за все, більший ROMI, да, ніж там перформанс-маркетинг якийсь, власне. Цей рівень я назвав тактичний. Да. І третій рівень — це такий рівень стратегічний. Це е, період від вісімнадцяти там <laughs> місяців, умовно, і далі це рівень саме S E O як інструментів. Тому, простіше сказати, я взяв ось це все надивленість свою, зрозумів, в кого що працює, що є в нас, з чого легше буде за все почати, де реально зараз я можу заробити гроші, і розділив це все на три рівневу систему. Оперативну, і що я відніс сюди в оперативну? Це просто роботу з трафлом. Тобто я розумію, що мені зараз, так, трафік дуже фігово окуповується в нашій сфері. Так, він потребує великої кількості ресурсів, тестів, креативів, там, підрядників і все таке. Так, але з точки зору ефективності зараз конкретно в момент часу, на цей період, це найбільш швидкісний потяг, на який ми можемо залетіти.
Тому що в цілому мені зрозуміло, як, наприклад, проскейлити кількість е, лідів з трафіку там в два-три рази за цей період часу. А це вже величезний буст. Так, це потребує великих фінансових вливань в компанію. Зараз ми відливаємо десь дві з половиною-три тисячі доларів. Ось можете пропорційно порахувати, скільки нам доведеться відливати з урахуванням того, що шість місяців ми будемо фокусуватись на трафік. Але як тільки я запущу трафік, в мене зрозуміло стає питання, що в мене величезна кількість невалідів, нецільових лідів, і їх потрібно буде догрівати. Власне, другим етапом в оперативній частинці я додав те, що мені потрібно збудувати систему догріву лідів за рахунок там кейколу такого інструменту, за рахунок сендпульсовського бота і за рахунок імейл розсилок. Тобто все, що ми зробили, це ми зараз робимо так, щоб ліди з трафіка, вони потім догрівалися, хтось з них буде дотікати, тобто ми почали формувати базу. І, власне, це ось цей оперативний рівень, за рахунок якого я планую там до кінця року вийти на сто п'ятдесят лідів. І от ви такі, та бля, Антон, ну типу, трафік не працює, ми палимо гроші, от ми в минулому місяці відлили п'ять, витягнули три, не знаю, він не працює. І ви праві, у нас також трафік окуповується дуже-дуже фігово. А ще проблема в тому, що у нас є дуже розтягнутий цикл угоди. Тобто зараз у нас цикл угоди десь, я думаю, п'ятдесят днів. Тобто ліди, які ми, от, <laughs> гроші, які ми віділлємо в вересні, почнуть продавати, да, їм цим лідам, тобто, ці гроші почнуть приносити інші гроші лише в октябрі, да, умовно, тобто в наступний місяць. І ми розуміємо, що нам потрібен цей люфт, нам потрібні ресурси. Дякую мені ж в тому числі, що в цьому році, з самого початку року, я почав формувати фонд в компанії, і зараз там в нас є достатньо ресурсів, щоб десь якраз піврочку побавитися з маркетингом, попалити більше грошей. Так, це буде зменшувати дуже сильно рентабельність, це буде спалювати запаси, але з точки зору ось цього бусту, з точки зору перетину, да, скляної стелі, в яку ми вперлися, це дуже важливий крок. Як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанське, а ми дуже любимо шампанське, власне. Тому це перша складова цього маркетингу, да, нічого взагалі такого там <laughs> надзвичайного і чогось неймовірного, але в чому тут завжди підводний камінь? Тому що всі ж ви знаєте, що просто потрібно запустити рекламу, просто потрібно відкручувати більше грошей, просто потрібно зробити так, щоб ліди вартували менше, просто потрібно дотискати їх і так далі, але ви не робите. І от, власне, про це в нас чи є, чи буде відео, я не знаю насправді, на тему сили та точності, тому що для того, щоб робити якісь важливі, ризикові дії, вам потрібна сила і розуміння, що ви точно попадаєте. Власне, дуже прикольне відео, сподіваюся, що ви можете його десь знайти зараз в посиланнячках. Відео про силу та точність. Обов'язково дивіться, підпишіться обов'язково на наш YouTube канал, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, наскільки вас бентежить, чи наскільки ви переживаєте, коли збільшуєте бюджети на рекламу. Власне, в збільшенні бюджетів на рекламу є дуже часто психологічна проблема, тому що підприємці бачать, як в один момент вони тратять купу коштів, там, не знаю, двісті, триста, п'ятсот тисяч гривень, але результату немає.
І, на жаль, так і є. Тому що я сказав, що в нас, наприклад, цикл угоди п'ятдесят днів. І ось гроші, які ми витратимо в вересні, ми побачимо в кращому випадку їх в наступному, а в гіршому ще на наступний, тобто в ноябрі, да, умовно. І це, ну, дійсно так досить складно, тому що ви бачите, типу, що ви мінусуєте, ви бачите, що результатів немає, продажів немає, гроші списуються з картки. Ось така проблемка. Я до цього готовий, всім я якось вже змирився, і з точки зору маркетингу я розумію, що це дійсно найшвидший буст, який ми можемо отримати оперативним рівнем. Другий рівень – це тактичний, да, умовно, це партнерка, холодка, робота з контентом та PR. Власне, ці активності ми, у нас вже також є, я ж кажу, тому що у нас і в партнерці є люди, і в холодці є люди. Ми пробували PR, я дуже багато в якийсь момент виступав, але в чому проблема цих інструментів? Це інструменти зав'язані на людях, які потребують процесу будування взаємовідносин і вибудовування стратегії. Тобто, якщо ми в трафіку ми просто залили більше коштів, взяли підрядчика, знизили вартість за лід, запустили нові кроси, і там постійно щось качаємо, і ми результат вже можемо побачити через тиждень, да, умовний, то в партнерці ми, взявши нового партнершипа, результат побачимо через чотири-п'ять місяців. Запустивши PR, якісь активності, ми результати побачимо через два-три місяці, тому що це будуть перші виступи, за які ми домовилися. Запустивши контент, ми побачимо результати через півроку, сім місяців, вісім, рік, а можливо взагалі не побачимо. З точки зору холодки нам не вистачає поки що знань в якомусь аутбаунті, як би він працював, тому нам знадобиться ресурс на те, щоб розібратися, вивчити, піти на курси, купити консультації. Все це потребує часу. Це все точно важливо, тому що в якийсь момент ми зрозуміємо, що ми не можемо відливати вже більше далі лідів, умовно, там в бюджетику, і ми це знаємо, тому що, знову ж таки, пам'ятаємо, на першому етапі я пішов в надивленість, і я чітко знаю, до якої суми ми можемо масштабуватися в відливанні бюджету, бо там вже є чуваки, які так роблять. Але е, ми навряд чи дійдемо до тієї суми в грудні, але я розумію, що там ще після того там чотири місяці такого намагання скейлити, і ми вже будемо точно дійдемо до потолочка, який не зможемо перетнути без інших інструментів. І от, власне, такий тактичний рівень – це взяти те, що в нас вже працює, і його поступово покращувати. Цей процес зав'язаний на людях, тому там буде потрібен ресурс саме часу, навчання, адаптації і так далі. Але це те, що ми робимо тактично. І третій пункт – це, власне, стратегічні наші задачі. Це ми розуміємо, що найбільше джерело трафіку, якщо подивитися на всі великі агенції в цілому в усьому світі, вони сидять на S E O-шному трафіку. На жаль, ця ніша дуже конкурентна, ну, по зрозумілих причинах, дуже складна з точки зору просування, плюс Google зараз постійно веде апдейти, і їх, і там Gemini, і все таке. Плюс ще є інформація, що Chrome намагається викупити Perplexity, або там інші компанії хочуть викупити. Коротше, взагалі хер зна, як твою оптимізацію працювати. Плюс у нас, на жаль, низька база саме з точки зору скейлу SEO в складних нішах. Да? Тобто наша ніша є складною, в нас немає великого досвіду в просуванні дуже складних нішах SEO, і це буде також типу проблематично. Плюс SEO не працює так, на жаль, якби ми хотіли, що ми залили туди купу грошей і там витягнули щось, так не працює. Тому те, що ми зараз робимо конкретно на сьогоднішній день, ми робимо повністю редизайн сайту, тому що наш сайт, він там застарілий був, ми його зробили, якось там намагалися SEO-шити, але там постійно баги, він самописний був, ми цього не знали про те, що самопис – це повне дно, коли починав я всю цю двіжуху. Тому зараз ми робимо новий сайт, і я думаю, що десь спочатку там ноября ми почнемо прям сіошитися. На цей період я закладаю вісімнадцять-двадцять місяців, тому що ми розуміємо, що ну процес і буде не швидкий. Але SEO – це наш стратегічний інструмент, який дасть нам максимальний буст і максимальне зростання по ринку в цілому. Якщо казати про якісь метрики, по яких я себе оцінювати буду, це, звісно ж, ROMI. Тобто мене задача зараз вийти на ROMI сто сімдесят відсотків. По, ну, зрозуміло, да, як воно рахується, а також допомогти відділу продажів прооптимізуватися так, щоб витрати на відділ продажів не перевищували сорок відсотків від товарообороту. Власне, задача за ці там чотири найближчі місяці, в яких я буду працювати маркетологом, це збільшити кількість якісних лідів і витягнути окупність, я ж кажу, зробити ROMI сто сімдесят відсотків. Власне, я думаю, що так як, бачите, у нас такі формати завжди різні на цьому каналі. У нас є просто інший канал «Мільйон до свободи», ви можете знайти цей канал також за посиланнячком. І там у нас стандартні якісь формати, а тут ми такі, типу, день життя SEO, потім Антон такий, як ми запускаємо SEO by Practice, потім Антон такий, бля, як ми будемо вибудовувати маркетинг. І нас постійно хірячать, але це прикольно, тому що я думаю, що для вас точно буде цікаво подивитися, що ми робимо, як ми це робимо, чому ми це робимо, да, чому ось я вам пояснив, чому там зараз я буду бухати більше коштів в перформанс, да, чому там для мене партнерка холодка – це тактичні дії, а SEO – це стратегічні дії, тобто вам стає більш зрозуміло, і я сподіваюся, що я зможу вами ділитися, розповідати, що ми робимо. Звісно, все, що буде виходити на цьому каналі, буде вже постфактум, тому що це рішення – це вже постфактум, тобто це не теоретично, що я буду маркетологом, це сто відсотків. І, власне, результати, які ви будете бачити, це також буде завжди постфактум, тому можна буде вже рефлексувати, обговорювати, розбирати, чому так сталося, чому щось вдалося, щось не вдалося. Тому, будь ласка, обов'язково поставте лайк цьому відосику, підпишіться на цей канал і побачимось в наступних відео. Па-па!